Гучними оплесками, міцними обіймами та квітами зустріли лікарів Рівненського військового госпіталю у Рівному, які повернулися із зони АТО. Змучені, небагатослівні, однак щасливі. Бо ж з війни вони повернулися у повному складі.
Ротація пройшла без втрат. Ну, я маю на увазі нашого постійного складу. По перемінному складу такого сказати не можу. Ну, мається на увазі людей, ну, якими ми мали змогу знайомитись, лікувати.
У зоні антитерористичної операції рівненські хірурги надавали кваліфіковану та спеціалізовану медичну допомогу. Розповідають, там на війні потрібно бути у повній готовності і вдень, і вночі. Часу розслабитися зовсім немає.
Там зовсім інша специфіка оперативних втручань. Якщо брати планові оперативні втручання, то нічим не відрізняється. А якщо брати ургенцію, то от можете уявити любе поранення любого органа, системи, це кожен раз особливості. І треба знати, вміти і швидко ще, крім того, навіть якщо десь щось не так, треба швидко реагувати і робити.
На протязі цього року, на протязі війни, скажімо так, в мене вже побувало в зоні АТО більше 40 чоловік. От. І розумієте, навіть декілька от, з даних людей, що повернулися сьогодні, от, то вже двоє в другий раз поїхали туди. Перший раз у складі лікарсько-сестринських бригад, а зараз вже на посаду чисто хірургів в мобільний госпіталь міста Покровська.
До слова, нині у Рівненському військовому госпіталі розгорнуто 200 ліжок. Щодня медики рятують життя десятки бійців та цивільних громадян. Здебільшого тут лікуються військовослужбовці із зони АТО та із Рівненського полігону. Юрій Богдан раніше був на війні, згодом на навчаннях на полігоні, а нині він на лікуванні із гострим запаленням вух.
Лікуюсь протягом тижня, лікування проходить дуже ефективно. Вже наступного дня після звернення за медичною допомогою відчув значне покращення в стані здоров'я, що свідчить про те, що вдало і своєчасно надана медична допомога і вибрано правильне лікування.
Самі хірурги, які повернулися із війни, звикатимуть до звичного, мирного життя, а вже згодом разом із колегами оперуватимуть у рідних стінах. У зовсім інших умовах та атмосфері. Юлія Павленко, Роман Мельничук. Новини Рівного.